Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі красива і доволі проста ажурна вишивка, яка може бути використана для оздоблення різноманітних виробів. Із лицьового боку виробу закріплюю робочу нитку. Для одного стібка враховую 3 нитки тканини. Ось вони. Кожен наступний стібок виконую через одну нитку тканини. Ось бачите, звертаю вашу увагу, верхні стібки вишивки паралельні ниткам тканини. По мірі необхідності качалочки дошиваю. Далі я обшиватиму сторони доріжки. Для цього я використовую декоративний шов. Ось це висота шва. Я спершу набираю на голку дві нитки тканини. Ось вони. Всі наступні 4 нитки тканини. Я в такий спосіб виконую мережку одинарний прутик, враховуючи для одного стовпчика 4 нитки тканини. Звертаю увагу, що для цієї вишивки кількість ниток для одного стовпчика має бути парною.
Я використовую рушникове полотно із кромкою та нитки мікрофібра білого кольору. Завершую рядок і теж, як бачите, набираю на голку дві нитки тканини. Далі виконую качалочки на трьох нитках тканини і дошиваю їх по мірі необхідності. Повертаю виріб і дивіться, я розрізаю ось цих 6 ниток і висмикую їх. Кількість ниток може бути довільною. Далі я набираю на голку половинки двох сусідніх стовпчиків, у мене по дві нитки тканини, бачите? І об'єдную їх в один стовпчик. Таким чином, у мене в одному стовпчику 4 нитки тканини. Завершую. І дошиваю по мірі необхідності. Відраховую 8 ниток тканини і дзеркально виконую таку саму доріжку.
Далі продовжую роботу із лицьового боку виробу. Закріплюю робочу нитку, визначаю серединку доріжки, набираю на голку дві нитки і нитки качалочок і виконую подвійний стібок. Протягую голку вверх по діагоналі і знову виконую подвійний стібок. Тепер протягую голку вниз по діагоналі і так само виконую подвійний стібок. Таку вишивку виконую по всій доріжці.
Завершую вишивку серединки, робочу нитку закріплюю і відрізаю. Далі з обох сторін доріжки я виконую декоративний шов. Закріплюю робочу нитку, відраховую дві нитки від основної вишивки. Висота мого шва 4 нитки тканини. Зверніть увагу, я виконую стібки краю шва.
Набираю на голку 4 нитки тканини, бачите? Виконую косий стібок, набираю на голку 2 нитки тканини, ось вони. Знову виконую косий стібок. Повертаюсь і знову набираю на голку 4 нитки тканини. І завершую вишивку шва. Робочу нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Це вигляд із вивороту.
І ось моя вишивка. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.